Видео немножко сниму, улыбайтесь.
Поваги громадян до державних символів в Україні встановлено День Державного прапора України.
Вірність військовій присязі нагороджено посмертно.
Выскакивает.
Почесною грамотою обласної державної адміністрації нагородити Кадика Віталія Олександровича, волонтера, місто Чернігів.
Паспорт громадянина України отримує.
Запрошуємо вас взяти участь у патріотичній акції «Прапор миру».
Честь нести прапор надано вихованцям шкіл-інтернатів області, які наразі відпочивають в оздоровчому таборі «Зміна».
Нашої області, а також під час обласного форуму волонтерів у Чернігові 11 липня цього року. Ініціатором проведення акції «Прапор миру» в місті Чернігові став єдиний волонтерський центр.
Две линии, отошли. Отошли сюда. Отошли, отошли.
Чуть-чуть быстрее, между 5.